Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних, і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало, татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахедів, обстріли, ракети, сирени лячний акомпанемент. Ішло Різдво і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде! Впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, й молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.